Так, громадо, привіт усім. Я з України. Так, чи ми з України. Так, що будемо робити сьогодні? Будемо зараз засипати останнє своє насіння, бо будемо їхати досівати соняшник. А соняшник досівати який? Не запланово. Не запланово. Вчора я ось на оприскувачу поїхав та забризкав. Коротше, гороху хана. Померз, побілів. І дощів немає. Ось дме сьогодні два дні вже як перелякане. І такі діла в нас. Коротше, весна ще хужа, хужа як той рік. Дощів немає, за зиму нападало всього сто п'ятдесят міліметрів. Весною, потім ще щось там в березні місяці тридцять випало і все. З березня місяця зараз нема нічого, ні каплі. Там ото щось трошки снігом побалувало, ну то воно фактично той сніг ніякого, ніякої користі не зробив. Так, що я буду зараз? Коротше, бачите, Сінгента моя, потім ось агрографіт. Ото така доза вісімдесят талька, двадцять графіту обов'язково. Ну, відсотків. Ось дивіться, може кому телефончик треба, ну це я на інтернеті нарив цю фірму, сама дешевша. І в принципі графіт мені ще прислали, я скажу, якщо, кажу, хороший графіт, ну я, ми вже ним користуємося пів весни, то в принципі нормально. Графіт мелкий-мелкий, нема такої, щоб з крупинками. А то одні мені прислали цілий мішок, типа на рекламу, а він із крупинками. А цей класний. Ну це, як кажуть. Так, що тут? Осталася моя Сузука, три мішка, і там ще в банках. І мені це сьогодні предстоїть час засіяти. Я ще вже трохи вже, вже двигаюся. Ну, звісно, треба менше нагружати ногу, бо потім п'ятка пече. Ну, п'ятка, коротше. Так, ну то таке. Колись, колись ви, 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 виходимося. Так, коротше, забризкав я горох і зараз їду його засіваю. Не знаю, що там вийде, може ж дощ піде. Так що, як вам там камеру поставить, не поставить, ну всі розуміють, що тут, що тут як. Сівалка Ремсинтез, це все остатки, Сузуку так сіяли, так, так і далі будемо продовжувати. Це під Грандстар сінгентовська. Так, що тут у нас по сівалки? Ну, не знаю. Як, як ці, ті, Як віси в аптеці. Засипали п'ять мішків, п'ятнадцять гектар засіяли. три гектара мішок. Оце цей рік сіємо. Так що вже, як кажуть, і планшет хорошо скалібрували, і мотори чітко видають дозу. Так, ну в полі, може, зв'яжемося по-любому сьогодні. Бо я сьогодні сам сів сівальчик вже. Коротше, добить мені це поле треба сьогодні. Ну нічого, спра- справимося, там нема нічого такого сложного. Будемо їхати сіяти. Так що пішов я засипати, а далі буде цікаво. Так, що далі? Зараз підкачаємо колеса. Не колеса ці. Ну да, колеса свої упорні, подушки на паралелограмі. Зараз поглянемо, скільки тут тиск. Ну я вже планую сіяти на дві атмосфери. Бо сіяли, бачите, воно одна атмосфера. Зараз підкачаємо, бо, звісно, горох трохи підсушив, то проводимо підкачку. Ух ти! Під, проводимо підкачку для того, щоб, ну, вже як поле, звісно, горох трошки за вегетацію взяв своє, щоб добратися до вологи. До вологи, що там, де воно? Дві, дві атмосфери треба качати. Коротше, сіяли на одну, а зараз я накачаю дві, ну на полі побачу. Якщо, ну, <clears throat> розгортачі поглибше розгорнемо, і щоб посіяти точно у вологу землю. Ну, бо я бачу, я ж кажу, результата з того гороху не буде ніякого. Доща не знаю. Передавали, передавали і вже передають нуль нуль один нуль три міліметра. Не знаю. Там, бачу, захвачує північ і захід України, а, а ми остаємося, як кажуть, в стороні. Південь і центр, ну, то есть Кіровоградська область, сюди на Бобринець остаємося в стороні. Так що, звісно, працюємо, надіємося на краще, ну, як виходить. Так, все, накачав. Із запасом, потім побачимо, трошки більше даже накачаю, щоб у мене був запас. А потім побачимо, як воно буде. Так, все. Оба. Закручуємо золотничок і їдемо.
Так, що тут у нас? Кажу, що бачите, це манометр оцей відключили, це все електричний манометр. Трубка підключена і йде оцей турбіни. І в кабіні, в кабіні ці показателі. Так. Ну все, зараз. Що тут оглянемо, оглянемо сівалку. Ну та що вона? Що, що її тут оглядувати? Вона, вона желізна, крепка. І ніяких по ній нюансів немає. Тут я ж кажу, що ну, цепів, цепи без привода. Зараз працюємо на таких моторах. Мотори, що їм там? Колесо крутиться, такти йдуть. Ну, от колеса в нас працює сівалка. Зараз покажу кому новим зрителям, чи хто не в курсі. Коротше, виходить, працює от такого датчика оця сівалка. Ось бачите? Коротше, виходить, трохи перекалібрували, зробили на сімсот тактів, щоб було точніше, бо перший варіант був на триста п'ятдесят. Ну, то есть, точніше, чим більше тактів, тим вона точніша. Так. А, ще ж тальку засипати. Так, ну я виключу компресора, щоб не тарабанив. Так, набрав суміші в відеречко, щоб не возитися із повним відром на полі, щоб було, бо зараз ще кум мені сьогодні поїхав у город, може в Ірідоні сьогодні докупе, бо не хватить нам цього. Я засипав скільки? Чотири мішка, ну пару мішечків не хватить, а там п'ятнадцять гектар. Ну, може хватить, може не хватить. То візьму із собою талькографітову суміш. Бачите, яка мелка-мелка, із графітом. Ну, взагалі, чим мельче вона взагалі, як пиль. Нема грудочок вообще. І руки, бачите, зразу вимазані у графіт, у чорне. А, так. Зараз замішаю і буду їхати. Так, графітку засипали. Так, зараз накриваємо кришечки. Опа. Я ж кажу, тут всі знають, що тут п'ятдесят два стоїть апарати. Я скільки вже п'ять чи шість років це вона вже в мене. Я вже що тут збився, звісно. Ну. Так. І їдемо. Зараз набираємо воду в трактор, якийсь перекус невеликий. Бо поле трошки далеко, ну як далеко. Сама крайня точка нашого колгоспу бившого. Так.
Зараз позвонить треба Ярославні Верідон. І що вона мені там? Бо вже восьма година ранку. Я думаю, в дев'ять позвоню. І кум там може пару мішечків до, до, добере якогось під Грандстар. Що буде, звісно, не будемо перебирати. Так, мій, коротше, снаряд треба в кабіну положити, бо вже нога болить, без нього ходить. Як велику нагрузку даю. Так. Тачка поїхала. Так. Тачка їде, їде, їде. Так, все. Так, що по сівалки? Обійти глянуть, ну наче все на місці. По сівалки. Все на місці, все. Кружочок пройдемося з вами, подивимося. Та все на місці, все. Сіємо десь до п'яти сантиметрів. Це виходить оцей. Так. Маркера ми не відкидаємо. Сіємо без маркерів. У мене вже глаз набитий. сорок-шістдесят сантиметрів міждуряддя. Ні більше, ні менше. Це вже іспитано. Так, що, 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 що? Пройдемо трактор, глянемо. Трактор, звісно, в пилі ущі вже, в пилі. Страшний. Що тут у нас? Мастило на місці? На місці. Це що хорошо в цьому тракторі в коробочці видно. Він, коробка проста. чотири на три. чотири передачі, чотири діапазона. Це точно така сама, як ото в тому тракторі. Той трактор у нас стоїть, тепер відпочиває. Він дві з половиною тисячі напрацював і тепер у нас стоїть в резерв. Резерв плюс називається. А це тільки п'ятсот мотогодин. То тепер хай напрацьовує. Так, солярки кум залив. Ну, що тут по тракторі? Фільтр подув. Набираю води, якийсь перекус і вперед. Так, зніму вам кусочок дорожки, як ми передвигаємося. Получається, така сівалка їде, в принципі. Ну да, зараз можна проїхати, звісно, в жнива, як понасівають соняшників під саму лісосмугу, то не проїдеш. А зараз, в принципі, нікому вона не мішає. Головне, перескочить трасу удачно, щоб не попастися. Ну, наче нічого не, Не кажуть, що така широка сівалка, бо кажуть, що без прицепного, ну вона, в принципі, і не треба те прицепне. Так, така у нас суш конкретна. Вже, це вже скільки? Ну, вже другий місяць. З березня місяця, ото в кінці березня ще трошки сніжок пішов, чи коли він там був. А так, сухо-сухо. Пшениці, бачу, жовтіють скрізь усіх. Ну, з таким запасом вологи далеко не продержишся. Ой, ой. Вам би сядь, трошки як сівалка їде. Ну, трошки на гицаках. Газок скидаємо. Хорошо, що в неї чотири колеса. чотири колеса, і вона, ну як, не так підстрибує на ямках. Получається, що як в ямку заїжджає колесо, те бере на себе нагрузку. І так потихеньку, потихеньку. Коротше. Ну, тако собі. О, як хороша дорога, можна притопити. Ну, зараз хвилин тридцять-сорок доїдемо. Так, що у нас тут? Що у нас там воно? Ну, бачите, у нас, бачите, яка вирва до нас достає. Приземлили наші хлопці. Хлопці приземлили недавно чорта рашистського. Так. Я ж кажу, що сказати, підари кончені і все. Монгольсько-татарське іго. Так, поїхали далі. Так, ну що, посів пішов. По нашому покровному горохові, бачите, який він. Побілів, пожовтів і почав засихати. Збив на нову показателі і сіємо. Сівалка, воно ззаді такий фон получає, зараз вийдемо, подивимося. Та вже в кінці. Оце коло посадки ще більш-менш там зелений, а це тут на бугрі геть позеленів. Уже він оце, коли мороз був, десь тиждень назад. А він в поле дивимося з траси, отам я їду, у траса, там коло посадки. Їду, дивлюся, воно білішає, чи жовтішає, жовтішає, жовтішає поле. Що, і таке прийняли, прийняв рішення Коротше, задув учора його гліфосатом. І, коротше, сіємо. Ну, що, зараз підемо пориємося, чи волога є. Так, ну, давайте тут станемо. Ну, в принципі, сівалку це можна зупинятися. Так, мій ног. Що у нас там виходить по інформації? Ну, по інформації сім, сорок сім тисяч. сорок сім тисяч. Ну, а ви тут щось побачили, не побачили, бо, коротше, отак виходить. Поки місце. Це тільки рушив. Тільки рушив. Так. Лізти тепер. Опа. Отакий горох і непоганий, стартанув уже все. А тільки що, бачите, морозом геть спалило його. І де факт тому, що дивлюся, корінь наче сухий став. І бульбашок багато, і все. Якби ж дощ пішов, а так доща не малюють. Не знаю, волога ще є. Зараз пориємося там. Толку з нього вже не буде. Як його жухнуло, він згорів, бачите? Згорів. Так покров виглядає, ну ще соломка є, ну земля, ні, ну там волога є під соломою, точно. Що тут сівалочка? Сівалочка, я що? Ну, я думаю, звісно, не знайдеш його. Ну, не знаю. Нема там вологи. Ну нічого. Ось зернинка. Короче. Діло к ночі. Ну, будемо надіятися на дощ. Десь щось є, десь щось немає. Ну, толку оставлять його теж. Бачите, яке поле. Все біле. Коло посадки ще щось трошки там красивіше. А тут, так, він почав типу відходить, воно як вдаль дивиться. Тільки що ж його відходить, там один процент. І вологи немає. Не знаю. Там одне поле оставимо, а тут забадяжимо. Коротше, поїхали, мать його так. З цими дощами. Я тут і заматюкатися не гріх, типа, з цими. Коротше, я ж кажу, скоро буде пустиня в нас, та воно вже пустиня. Вже пустиня. Смисл тут.
Вже пустиня. Ну нічого. Насіння положимо, а там буде видно. Ой. Залишать його теж. Да. І з цими культурами, значить, хороша культура, і вже поняли смисл, ну, погода взагалі бешена, я ж кажу, ні, воно раз був мороз, а потім ще другий раз. І це виходить, перший раз, значить, він вистояв, а другий раз, значить, нездоровий, якось раз, і все, після того морозу, коротше, все. Воно побіліло і все. Ну, що в ямках, де оприскувач був, в ямках трошки зеленіший. О, сіємо, а там буде видно. Так. Ну, поки ми всім пока. Щось буде цікаве, доклею.